Щороку з двадцяти одного предмета в Україні проводяться учнівські олімпіади. Інтелектуальні змагання проходять чотири етапи, заключний є вже всеукраїнський, куди прибувають переможці обласних олімпіад. Зважаючи на кризову ситуацію в країні, проведення тридцять третьої всеукраїнської олімпіади з іноземних мов в Житомирі було під питанням.
Були певні проблеми чисто організаційні, от, навіть стояло питання про відміну олімпіад, але керівництво Міністерства освіти і науки України прийняло, на мій погляд, дуже правильне рішення. Діти готувались, діти хотіли показати свої знання і позбавляти їх такого свята, позбавляти можливості проявити себе було б не, зовсім неправильно.
І Житомир радо приймає знавців англійської та іспанської мови. Для нас це не рядова подія, адже тут зібралися діти, які знають найпопулярніші мови в світі – англійську та іспанську. Ми переконані, що саме ці діти поведуть нас, нашу державу в Європу, і саме тут і розпочинаються їхні вдалі такі успішні кроки на цьому шляху.
Учні зі всієї України протягом тижня перебуватимуть в Житомирському педагогічному ліцеї, де матимуть змогу перевірити свої знання з іноземних мов, а для часів дозвілля запланована цікава та пізнавальна програма.
Для проведення тридцять третьої олімпіади четвертого етапу вибрало нашу древлянську землю. Адже крім наших земляків Жозефа Конрада, я думаю, що всі читали його твір «Серце пітьми», інших вже назвали наших видатних земляків. Ми вам покажемо нашу природу, нашу культуру, наші традиції. Адже наша земля – найдавніше поселення на території, якщо брати нинішньої України.
Однією із учасниць олімпіади є житомирянка, шістнадцятирічна Мар'яна Фахурдінова. Дівчина ще з восьмого класу активно бере участь у мовних олімпіадах та прагне не тільки підвищити свій мовний рівень знань, а й знайти нових друзів.
Ну, по-перше, олімпіада дуже тренує в плані а, бути впевненим, не боятися, тому що у всіх ту- олімпіадах з іноземної мови ми маємо виступати перед журі, а, ми маємо а, пр- показувати свої, як то кажуть, communication skills, тобто а, вміти розмовляти з журі, вміти проявити себе, показати себе. Це дуже тренує, також дає нам можливість познайомитися з новими людьми, зв'язати якісь стосунки.